BMW X1. Бачите, подряпини, ніхто нічого не бачить, на фотках виглядає добре. Купили і купили. От в такому стані.
Ой, скільки він там щось на чомусь заробляє.
Як буде українською запальничка ця. В чулках сидить, все гарний.
Oh my.
Жопа. Жопа насичена, крута. Хтось зняв key fob і пішов собі. Коротше, там з цим вийшов косяк, будемо виправляти. І, друзі, всім привіт! Мене звати Юра, це канал зе тачкі. Дуже давно не було часу щось знімати. Також не було настрою через війну. Але зараз, можливо, щось буде мінятися, просто для того, щоб показувати вам контент, а мені робити якусь цікаву справу, бо тачки — то моє хобі. Місто Oceanside, це California. Аукціон називається CarMax. І ми з вами виграли вчора на аукціоні BMW X1 2014 року з пробігом щось типу 134 тисячі миль, два власника у цієї тачки. І давайте разом з вами швиденько подивимося, в якому вона стані. Нема ніяких таких подряпин відвертих, немає якихось цяток, в общем, і любих проблем, які потрібно буде вирішувати по базі, тобто по кузову. Ми бачимо, що на тачці дуже гарна гума. Ми бачимо, що у нас single drive, тобто тачка в нас тільки на задньому приводі. 28-й мотор — це двохлітровий мотор з турбинкою. Щось типу на 220, може 240 кінських сил. Дмитрик нам наполірує фари. Дмитрик там це оператор, він стає за кадром, якось ви його бачили. Хто підписаний на мій канал в інстаграмі, десь він тут зараз появиться. Підписуйтесь на інстаграм та познайомитися з Дмитриком. Я його не відмічаю у себе в інстаграмі, тому що він кацапська морда. Ні, ну, типу, не розділяю тут в Америці людей на національності. Мені важливо, де він народився, але я знаю, що він просто нормальних поглядів, і так само, як і ми з вами, нормальна людина, яка прагне бути щасливим, жити у тиші, подорожувати, а також виховувати трьох дітей, тому йому, як батьку, ще прийдеться довга дорога в Америці. Коротше, хто хоче побачити Дмитрика, то підписуйтесь на інстаграм, він може там з'явиться. Під капотку ми помиємо, то вже Діма приїде до нашого гаражу і він вам там покаже. Зараз ми тут підтанцюємо, дискотека 90-х, всі ці справи. До речі, дискотека 90-х, там я бачив перекуп, Серега щось там влаштовує, якийсь двіж. Коротше, якщо це відео вийде ще до моменту двіжу, то заходьте на сторінку до перекупу, то там Він там щось, здається, 27 мая десь щось буде. Двіж 90-х, але мене там не буде. Зробили з вами невеличке коло, подивилися на цю тачку, ставку, за яку я її виграв. Я подумав, що не треба вам називати, за яку я ставку виграв, тому що дуже багато моїх клієнтів є на цьому маркеті, які зараз прилетіли, і люди, коли починають думати,
Ой, скільки він там щось на чомусь заробляє.
я думаю, що то воно йому не треба. Купили і купили. От в такому стані. І ви побачите, за скільки вона продасться. Невеличку історію про цю тачку. Значить, салончик. Він чистенький. Дмитрик, коротше, його намалює, нашпаклює, підфарбує, підкрасить, і він буде вообще пуля. Яка історія була по цій тачці? Коротше, приходжу я її дивитися, і на кільці у тачці висить ось так. Хтось зняв key fob, тобто безключовий цей пультик, закрив тачку і пішов собі такий. Типу, я перевірив, це тачка моя, ви ніхто тепер не перевірите. Ми попросили охоронців, охоронці прийшли, відкрили. Вони кладуть сюди таку подушечку. Подушечкою надувають, потім відчиняють двері. І благодаря тому, що ці дебіли не викрали другий ключ, була шанс його перевірити. Отака маленька історія, як люди, які є люди в California, навіть де я вважаю, що можна заробляти нормально, правильно, спокійно. Десь, може, якась ваша схемка і є, я не рекламую схемки, але можна заробляти і не треба бути, блядь, твариною. Коротше, не будьте тваринами, не перемикайтесь. Дімон вирушає до нашого гаражу, буде займатися цією тачкою. Так, пам'ятаєте, я вам казав за встановлення задньої камери. Так от, коротше, задня камера вже стоїть. Тут ми під штатне місце її завели. Поки що, де вона у нас торчить? Ось до. Коротше, і хотіли поставити, цей моніторчик піде, звісно, в салон, і хотіли поставити сюди у підкурювач її до цієї запальнички, але ні, не вийшло, тому що від морди плюс-мінус йде там на метр. А від камери плюс-мінус йде, типу, там на метрів 5. Коротше, тому зараз починається отака цікава робота, згідно якої проходить просування нашої. Тебе все одно не видно. О, тепер видно. В чулках сидить все гарний.
Oh my.
Ось таким шляхом, ось таким чином буду встановлювати. Може, потім якісь додамо коментарі, як то було важко чи ні, і потрібно це робити чи ні. Але я що хотів сказати вам, є вже камери, які працюють по технології, здається, Bluetooth бездротовій. Думаю, що то не може бути Wi-Fi, але, чесно кажучи, не розбирався, то не знаю, яка там технологія. Знаю, що бездротова, ти, типу, Чіпляєш, тут є рамка, і їй потрібно тільки живлення. Там монітор, йому потрібно тільки живлення, і між собою ти їх поєднуєш. Такий набір, як я купив, оцей CarView монітор, він коштує там щось 25 чи 29 доларів. Я взяв два. Один ми встановимо тут на BMW, інший на Elantra. Elantra в нас чекає набору запчастин по ходовій частині передній, та будемо це цепок ГРМ міняти. Ті інші всякі набори, вони є, там, типу, по 150 баксів, по 100. Коротше, наша задача ознайомитися з найдешевшим варіантом та розуміти, як це легко чи нелегко встановлювати, які є плюси, мінуси. Але для клієнтів вся ця штука, вона, мені здається, дуже крута. Подумайте самі, ну, коротше, ви купаєте якийсь, ну, вже такий автомобіль, який ще не має камери, а там її вже хтось поставив. Якщо вона нормально стоїть і хоч щось показує, ну це вже ліпше, ніж нічого. Якщо ви думаєте інакше, то поясніть, будь ласка, мені в коментарях, що ви так думаєте. Як доробимо, дам вам якісь коментарі і, може, вже покажу кінцевий результат. Дивіться, як я заполірував фари. Ну, вже полірував після того, як Діма дуже серйозним таким наждаком пройшовся. Там є багато подряпин, а ми просто заполірував, дав блеску, тому зводити ці царапини, це, коротше, дуже така серйозна робота. Я думаю, що так буде нормально. І ближайший рік у покупця цієї тачки буде все добре. Коротше, треба ще піти тряпки постирати. Чшк. Якщо у вас є якісь питання по тачкам із Америки, по в цілому ви, може, придбали щось в Америці і у вас щось не виходить, і вам потрібна якась допомога, звертайтеся, я щось вам дам, якісь коментарі і, може, чимось допоможу. Вчора ми забрали тачку. Сьогодні вже... Блядь. Коротше, день другий. Вчора забрали тачку. Що вчора було зроблено? Почистили салон і почали полірувати фари. Ну, коротше, там з цим вийшли косяк, зараз вам покажу. І що зроблено сьогодні? Сьогодні помита тачка, помиті вікна і вже відполірована морда. Коротше, давайте подивимось. Тепер лак виглядає значно, значно краще. Шильдики ще не натерли, але вже близькі до цього. І давайте тепер покажемо, як воно всередині. Тут куча сміття лежить, тому що ми приміряли, де буде знаходитися дисплей задньої камери. Коротше, зараз за кермо, вам покажу, як тут буде.
Да, тут до усього не вистачає свого рідного монітора, було б ще класно. І панорамного даху. То, блядь, була пушка вообще за всі гроші світу. Ну і безключовий доступ було б теж файно. Всередині, коротше, все круто, все чисто. Взагалі, як нова тачка. І приміряємо ставити таку задню камеру. Будемо його, певно, що ставити во всі тачки, котрі до мене попадають, у якої задньої камери нема. Вон стоїть Елантра, і в Елантрі також будемо це робити. Коротше, ось я вам коротенько показав, який фронт робіт ми вже зробили. Почистили кермо, все чистенько. Почистили кнопочки. Коротше, реально файна, крута тачка. В своєму бюджеті буде дуже крутий кросовер. Що в нас вийшло з фарами? От бачите, от такі риски. Коротше, це оброблювали грубим наждаком. Потрібно взагалі максимально працювати наждачкою такою, типу там 1000, 2000, 3000. І тоді у вас такої штуки не буде. Але ми працюємо, нам треба швидко. Інколи потрібно експериментувати. Що в нас там підкапотка, як виглядає? Вона така взагалі сама була чистенька. Які етапи нам залишилися? В тіньок трошки зайду, бо вже сонце пригріває. Нам залишилися етапи. Це я закажу двірник заднього стекла, поміняємо. Ми зараз міняємо, ось як ви бачите, Діма, до речі, це робить. Ставимо frame, license frame, на якому буде написано BMW та дилерська, в якій тачка обслуговувалася, тому що стояла якийсь там якогось університету. Міняємо двірник цей, ставимо ці license frame, потім ставимо камеру заднього виду. І потім подивлюся, що коли останній раз було замінено масло, і якщо воно було замінено давно, то міняємо масло і бум, тачка готова. І коли вона вже буде повністю готова, коли я буду робити фотографії, я вже покажу, як виглядають фари, і я вам покажу, як стала камера заднього виду. Та й все. Коротше, не перемикайтесь. Канал зе тачки. Ми продовжуємо вам показувати, як працюємо з автівками, в якій кондиції до нас доходять і в якій кондиції від нас вони вже уходять. Пока.
Так, друзі, коротше, у нас фінальне відео зараз. Зараз розповім, що ми зробили. Розповім, чому воно ще не продається. І покажу вам стан. Коротше, перед нами 2014 року BMW X1, 2-літровий турбовий мотор з пробігом 132 тисячі миль. Що ми робили? Перше, це детейлінг. Помили, почистили все внутрі, почистили колеса, гарно відмиваємо вікна. По-друге, це поліровка фар. Що з поліровкою фар не так? Бачите подряпини? Це тому, що використовували дуже крупний наждак і потім не заматували тоненьким наждаком. Так не повинно робити, так не треба робити нікому. Це така наша помилка. Її можна виправити, тобто вона зовсім не критична, але вже є як є. На цій і на цій фарі однаково. Якщо не буде продаватися, будемо виправляти. З цієї сторони. Хто підписаний на мій інстаграм, десь він тут побачить, коротше, що я зроблю. Я це все заклеїв, чорна фарба з лаком, потім воно підсохне, я все це заполірую і бризну лаком що зверху, і, коротше, буде дуже-дуже добре. Немногие знают, что меня называли мастером оклейки, коли я працював на будівництві в Лос-Анджелесі. Є пара людей, які мене дивляться, які пам'ятають, якщо що, зовіть мене, що оклеюватися перед покраскою, перед фарбуванням. Коротше, було ось так. Чекаємо на результат. Воно з відстані, коротше, не видно. Ось так, ніхто нічого не бачить, на фотках виглядає добре. І що саме краще, воно не буде далі лізти, тому що шви забили фарбою в три слої. Давайте тепер покажемо, що по салончику. Чистенько, на карпеці ці вони сохнуть. Тут все відмилося. Я не пам'ятаю, ну, тут буде відео, яка вона була.
Ні.
Але не пам'ятаю, чи була вона дуже забруднена, напевно, що ні. І встановили, коротше, задню камеру. Таке просте рішення, типу за 25 баксів. Протягнули дріт, підключили, он, бачите, ось, до цього, як його, як буде українською, запальничка ця. Якось так, думаю, вона зветься. Коротше, якщо чути в мене помилки в українською, виправляйте, бо я дуже багато нею не розмовляв, тільки в тих державних установах, коли навчався, інколи на роботі. Так, що в нас є? У нас є круїз, у нас є датчик світла, у нас є датчик дождя, кнопка старт-стоп, у нас є ключ і така штучка відкривати замки, двохзонний клімат, Bluetooth тільки для музики.
Жопа. Жопа насичена, крута, гарна. Коротше, ну і все. Більше ми нічого не зробили. А, ну і пройдено smog check. Це така перевірка на перше, на помилки, по-друге, на як працює каталізатор, як працює вихлопна система загалом, як працює подача топлива. Тобто, коротше, на всі такі ніштяки інспекція пройдена, тачка готова уїжджати. Напевно, було б логічно вам показати якийсь там розхід грошей, да? Але я не знаю, він потрібен чи ні. Якщо потрібен, то напишіть. Коротше, такі думки. Напевно, вам, ну, прикольно було б казати, який, типу, набір грошей і потім скільки заробив на неї. Ну, це будемо робити, коли я вже відкрию дилерську. Я тільки закінчив навчання. Не тільки, вру. Не тільки. Коротше, відкрию дилерську, і там можна буде показувати, а поки це нікому не треба. Продажна ціна. Поставимо ми її за 7900. Хто слідкує за моїм інстаграмом, будете знати, по чому вона продана і коли. Коротше, дякую. Підписуйтесь на канал зе тачки. Тут Юрко буде вам розповідати про тачки, як ми це робимо, що ми таке встановлюємо. І, коротше, якщо відео залетіло, давайте палець вгору. І якщо вам потрібна тачка з Америки на експорт, якщо вам потрібна тачка в Америці, і якщо у вас є питання по реєстрації, питання з проблемними документами, з проблемними тачками, пишіть мені в Інстаграм, ось тут мій Інстаграм, і я буду чи допомагати, чи продавати вам свої послуги. Всім пока!